На війні завжди є втрати. Найболючіші – це втрати близьких тобі людей. Зі сторони це сприймається інакше. Ти можеш сказати «співчуваю», але для людини, яка втратила ці слова, можуть навіть дратувати. Бо це не твій біль. Ти не співчуваєш, ти не знаєш, як мені. Знайоме відчуття? Мені так. Розуміння того, що тепер усе інакше, гнітить. Хочеться прокинутися з цього жахіття і сказати, що це сон, але він не закінчується. Ти не прокидаєшся, бо це твоє реальне життя. Привіт, я AdrianZP, та цим відео хочу в першу чергу егоїстично допомогти собі і спробувати також зробити щось корисне для інших, кому знайомі ці емоції. Я думаю, ніхто не думав, що буде жити в час війни. <laughs> Я точно не думав про таке. Коли ти десь далеко від цього всього, то це здається якимось, напевно, кіно. Але реальне життя – це не кіно, не відеогра. Ти не супергерой і ти не кіт із 9 життями. Хоча цей теж момент сумнівний, якщо чесно. В такі моменти найбільше питання, що робити далі, як жити далі, чи жити взагалі далі. Звичайно, кожна людина може по-своєму переносити втрату, але загально цей процес має певні стадії, які описала психологиня Елізабет Кюблер-Росс. Здається, так. Я хочу уточнити, що окрім смерті на війні також є поширене явище як зник безвісті. Це мій варіант, і він по-своєму, можливо, навіть гірше, ніж смерть, бо ти банально можеш ніколи нічого і не дізнатися, а думки з різними сценаріями, які ти постійно крутиш у себе в голові, можуть звести з розуму. Перша стадія – це стадія заперечення. Ти весь час думаєш, що це якийсь страшний сон, що цього не може бути, та не можеш прийняти і повірити, що цієї людини немає. Ти починаєш хапатися за всі можливі сценарії у себе в голові, що це неправда, візуалізуєш в своїх думках різні позитивні сценарії, що все добре, все нормально.
Проте, усвідомлюючи, що це все ілюзії, починається стадія гніву. Що це все несправедливо і ти починаєш зриватися на будь-яку дрібницю. Я, до речі, обматюкав одного чувака в Твіттері нещодавно і забанив його нахрін. Так, я теж не залізний, хоча сам по собі Твіттер, по-моєму, токсична платформа. Словом, ти можеш обурюватися на всіх довкола і в тому числі на себе. Далі йде стадія компромісу. Наприклад, починаєш думати про машину часу та якось повернутися в минуле та спробувати попередити це лихо. А сам не знаючи як, а просто якось. От щоб все було добре. Також просто вмикаєш якусь ностальгію про цю людину і тобі стає боляче від того, що ти більше... <clears throat> Це піздець просто. Тобі стає боляче від того, що ти більше не зможеш разом більше нічого поробити. З'являється частково прийняття, хоча, краще сказати, усвідомлення події, яка сталася. Після з'являється стадія депресії. Будь-які навколишні людські проблеми тобі здаються жалюгідно незначними. Що вже тут казати, коли у мене ось ці цифри не викликають жодних емоцій наразі. Ти починаєш відчувати приреченість, нічого не хочеш робити, хоча в мене одночасно присутня емоція злості і помсти, але безвихідь таки дратує. Тож в моєму випадку цей стан дуже змішаний, але у когось можуть з'являтися і суїцидальні думки. Фінальна стадія – це стадія прийняття. Я тупо зараз зачитаю це, бо цієї стадії в мене ще не було. Прийняття. Людина усвідомлює смерть як невідворотній процес та змирюється. Аби дати відповідь на питання, як дати цьому раду, без психолога, звичайно, не обійтися. Тому я одночасно дякую і передаю слово фаховій людині.
Привіт, я Діна, психологиня та системна сімейна терапевтка. Спробую поділитись рекомендаціями, як підтримувати рідних та друзів, які проживають втрату. Що важливо знати? Деякі з цих рекомендацій можуть бути корисними і в підтримці себе в цьому процесі. Наприклад, перше – це не оцінювати і не задавлювати емоції. Ви можете перший час взагалі нічого не відчувати, бути в стані шоку.
Горе може проживатись волнами. Стадії, про які говорилось раніше, не мають чітких меж. Тобто вони можуть змінюватись місцями, повертатись до попередньої. Це нелінійний процес. Ви можете відчувати всі ці емоції майже одночасно. Разом з тим у вас може з'являтись радість, ресурс на якусь діяльність, і не варто за це себе винити. Все, що ви відчуваєте, нормально. Немає правильного чи неправильного горювання. Друге – це розуміння того, що цей стан не назавжди, але його важливо прожити. Треба бути готовими, що процес горювання може проходити близько року. Ми можемо орієнтуватись на цю цифру, але пам'ятати, що як процес проживання у кожного різний, так і різні сроки. Хтось проходить цей непростий етап швидше, хтось довше. Проживання втрати – це важливий процес для нашої психіки та подальшого майбутнього. Уявіть собі, ви поранились, травмувались, і от загоєння цієї рани – це і є процес горювання. Часто нам хочеться втекти від почуттів чи заспокоїти близького так, щоб він нічого не відчував. То люди з бажання втішити інколи говорять дуже болісні речі. Ну, наприклад, не думай про це, переключись, все буде добре, ти ще вийдеш заміж чи ще народиш іншу дитину. Так робити не треба. А що ж тоді робити і як підтримувати близьких, про це поговоримо далі. Інколи ми впадаємо в ступор і не знаємо, про що коректно питати, що говорити, а що ні. Деколи навіть стикаємося зі своїм болем, непрожитою втратою, тоді в хід ідуть оці всі втішальні фрази. Але мені здається, тут важливо чесно сказати людині: ти знаєш, мені це дуже важливо, але я не знаю, як тебе підтримувати. Якщо я буду щось не те говорити, ти будеш відчувати дискомфорт, будь ласка, скажи мені про це. Перше, до чого можна безпечно проявляти увагу, це базові потреби людини. Чи ти спиш, чи ти їш, чи потрібна тобі допомога, фізична чи фінансова, зібрати гроші. Втрата – це зміна в структурі сім'ї, в ролях, в обов'язках. Тому хорошою підтримкою було запропонувати взяти на себе на деякий час якісь побутові справи. Закупити продукти, прибратись в домі, погуляти з дітьми. Друге – це я поруч. Ти можеш ділитись зі мною, ти можеш бути собою, плакати, кричати, злитись. Я не буду оцінювати, я витримаю все, що ти проживаєш в своєму горі, і буду поряд з тобою. Не тільки психологічно, а ще й ваша фізична присутність може бути важливою підтримкою, особливо в такій гострій стадії проживання горя. Тобто ви можете бути присутніми на похоронах чи допомогти з організацією, розмовляти, розказувати теплі історії про померлого, дивитись фотографії. Похорон – це важливий ритуал визнання втрати, прощання, проживання горя та жалоби. Якщо ви пропонуєте свою присутність, а людина говорить, що хотіла б побути наодинці, то просто дайте їй знати, що вона може звернутися до вас в будь-який інший час. Чи може бути так, що навпаки людина попросить вас залишитись на ніч, щоб не боятись засинати, а от, наприклад, вдень вона вже легше може собі давати раду. Ще ви можете допомагати бути тут і зараз, повертатись в реальність, в тіло з думок про майбутнє та минуле. Я зараз говорю про обійми, похлопування по плечу, погладжування долоні. Ви можете спитати, який саме контакт буде комфортним. Як ви вже зрозуміли, для того, щоб підтримувати людину, яка проживає горе, потрібен внутрішній ресурс. Якщо ви відчуваєте, що зараз вашого недостатньо, то не соромтесь звертатись по допомогу. Є групи підтримки, фахівці. Ви можете, наприклад, допомогти горюючому звернутися до психолога чи психотерапевта, особливо, коли горювання стає небезпечним. Зараз я поділюсь деякими ознаками. Якщо людина не їсть, більше 3 днів не може спати, якщо загострюються хронічні проблеми, якщо вона бачить всюди померлого, наприклад, коли йде по вулиці. Ну і основне – це суїцидальні думки. Зараз є багато організацій, які надають безкоштовну психологічну допомогу. Звісно, я розумію, що інколи питання не тільки в грошах, але ще й в бар'єрі звернутися до психолога. Тому, я думаю, можна почати з альтернативних способів, наприклад, онлайн-підтримки, групової терапії, письмових практик, телефонів довіри. І, звісно, не соромтесь звертатись до своїх рідних і говорити, що саме зараз з вами відбувається, як ви себе почуваєте.
Перед тим, як психологиня дасть коментар, як бути з людьми, які мають ситуацію зник безвісті, я маю розповісти про мій досвід, такий, який він є. І він не дуже втішний. Наступною інформацією я не маю на меті розганяти зраду. Приховування та замовчування завжди має свої наслідки. Я б хотів, аби керівництво вище звернуло увагу на 58-му бригаду та дали відповідні відповіді, що там коїться, принаймні родичам та близьким. Багато хто і без мене знає, що на фронті зв'язок – це така нестабільна штука, його часто глушать. Проте це не той випадок. Мій найкращий друг дитинства Марк пішов добровольцем в ЗСУ, де його відправили до 58-ї бригади. За тими словами, що я від нього чув, це якась бригада смертників, яку активно відправляють на нуль. 7 липня з ним обірвався зв'язок.
Його відправили разом із ще трьома хлопцями на якесь ідіотське завдання мінувати окуповану територію. Все б нічого, але, по-перше, він не мав був туди йти. Хлопець, замість якого він пішов, ужрався в хлам. Мені й самому цікаво, що це за хлопець такий. Хтось бачив на місці зникнення 4 трупи, а їх було 4. Командування мовчить, ніяк це особливо не коментує, а ті, з ким він служив, також морозяться і розповідають якусь свою версію подій без якоїсь конкретики. Звичайно, батьки почали офіційну процедуру пошуку, але наскільки це може затягнутися, я не знаю. Суть просто в тому, що якби ж це було все, та шукаючи хоч якусь крупинку інформації по чатам 58-ї бригади, то можна побачити багато зниклих людей зі схожою ситуацією. Командування масово ігнорує запит родичів та ще й умудряється казати «самі шукайте». Але, бляха, це ваша робота. Само собою, що в такій ситуації я хочу знати якусь відповідь, конкретику. І логічно, що у мене більше немає інших думок, як те, що командування 58-ї бригади свідомо посилає людей на смерть. Але я тупо не маю жодних відповідей. Тому якщо я матиму якусь інформацію в майбутньому щодо цього всього, я закріплю її в коментарях. Допоки монтувався цей ролик, мені прислали відео, де бійці 58-ї бригади звернулися публічно про допомогу, де сказали, що керівництво віддає злочинні накази та відправляє людей на непідготовлені позиції під артобстрілами. Посилання на це відео знайдете там же в описі. Тож, якщо раптом ви опинилися в подібній ситуації, коли людина зникла безвісті і ви взагалі нічого не знаєте, то наступна інформація буде вам корисна.
Проживати горе за зниклими безвісти – це найбільш стресова форма втрати, невизначена втрата. Коли немає відповідей на питання, немає завершеності, проживання горя зупиняється, заморожується, бо немає фактів. Людина померла чи вона жива. Тому, до речі, важливо з дітьми говорити про смерть, не замовчувати, не створювати таємницю. Бо інколи ми хочемо згладити біль, але цим тільки його відтерміновуємо та заплутуємо. Але це окрема велика тема, як і що говорити в залежності від віку. Важливо знати, що у людей, які проживають невизначену втрату, відбувається таке внутрішнє коливання від надії до відчаю. Мозок намагається знайти абсолют, якого не існує. Також треба бути готовими до того, що у різних членів сім'ї, друзів можуть бути різні погляди. Хтось вважає, що людина ще жива, а хтось, що її вже в живих немає.
Це нормально мати різні думки, навіть різні думки одночасно, бо всередині кожної людини відбуваються ці коливання. І це все може призводити ще й до конфліктів. Коли немає чіткої інформації, людина не може приймати рішення. Дуже багато невизначеності. І тому важливо створювати визначеність в тих сферах, де це доступно. Ну, наприклад, чіткий розпорядок дня, зусиллям волі виділяти час на піклування про інших членів родини, які поруч, на друзів, на себе. І виділяти окремий час для думок, пошуків, переживань про зниклого. Ми начебто так плануємо переживання, плануємо нашу діяльність і відновлюємо просто свою здатність діяти в найменших кроках. І ні, ви таким чином не підводите і не зраджуєте людину, яка зникла. Ви таким чином вберігаєте себе від фізичного та психологічного виснаження, щоб мати змогу далі боротися і жити. Почуття провини – це ще одна складність, з якою стикаються рідні та близькі зниклих безвісти. Якщо я не весь час шукаю, якщо пошуки безрезультативні, то в мене опускаються руки. Важливо собі нагадувати, ви не винні. Ви не є причиною цієї ситуації, ви нічого не могли вдіяти. Ви не винні в тому, що відбувається, і в тому, що ви відчуваєте. Ще одна проблема – це емоційна ізоляція. Страх, що мене не зрозуміє соціум, навіть друзі чи знайомі, чи рідні, що вони будуть мене схиляти до якоїсь однієї версії, в один якийсь бік пояснення ситуації. Важливо попіклуватись про себе. Ви можете попередити людину, якої саме підтримки ви від неї чекаєте. Може бути просто посидь поруч і вислухай мене, щоб ви могли змогу ділитись своїми почуттями і думками. Навіть якщо думки суперечать одна одній, це вже допомагатиме процесу осмислення і буде цілющим. Також дуже корисним може бути об'єднання і обговорення з людьми, в яких також близькі зникли безвісти, таке створення груп підтримки. Підтримка людей з невизначеною втратою в цілому схожа з тим, що я описувала раніше – бути поруч. Але важливо розуміти, що це може бути більш довгий процес. Є великий посібник, як підтримати себе та інших в ситуації такої непростої втрати. Напишіть мені в будь-яку соцмережу, я вам його вишлю.
В описі я лишаю посилання на її ютуб канал, вона зачіпає важливі теми, які нам усім болять. Привіт хорошим русским. Також, якщо вам треба фахова консультація, посилання всі там же. Є, до речі, анонімний чат-бот теж може бути корисним.
Працюючи над цим матеріалом, можна зробити банальний висновок, що треба жити далі, принаймні з поваги до людини чи людей, яких ви втратили. Про всяк додам, що особисто в мене немає ніяких суїцидальних думок, але, звісно, морально тяжко щось зараз робити. Потрібен час, аби все це переварити та прийняти. Тому позитивних відео від мене поки точно не чекайте. Також, якщо ви з категорії людей, які не будуть ходити до психолога, бо я, наприклад, часто усе тримаю в собі, та це не є добре. Проте я писав сценарій до цього ролика і частково мені стало легше, тому як варіант можете спробувати вести щоденник. Так ви всі свої емоції виплеснете на бумагу. До зустрічі!